Владислав Ванат чи Ламін Ямаль? Хто з них заб'є більше голів в цьому сезоні Ла Ліги? Питання відкрите, адже після вчорашнього голу українця за Жирону Ванат зрівнявся з Ламіном по кількості забитих. Інша справа, що обидва мають по два голи, що далеко від Мбаппе, у якого 9, і тут більший акцент треба зробити, що Ванат забив важливий гол, бо завдяки ньому каталонці одержали першу в сезоні перемогу. Аж 8 турів їм знадобилося до першої звитяги, через що іспанські медіа поспішають писати: «Мічел має нового Довбика». Минулого сезону команда грала в Лізі чемпіонів, але замінити Довбика повноцінно не змогли. Абель Руїс та Міовський не виправдали надій. Знову рятував ветеран Стуані, проте йому вже 38 років, тому покладатися на Крістіана не дуже надійний варіант. Тому в останні дні трансферного вікна клуб підписав Ваната з «Динамо Київ» за 15 мільйонів євро, і от в дебютному матчі його гол приніс нічию з Сельтою, а зараз перемога над Валенсією. Каталонський аналітик Бруно Алімані порівнює його не з Левандовські, а з Ферраном Торресом, гнучким, рухливим нападником, який не стоїть на місці, відкривається, створює простір і при певному збігу обставин може навіть замінити іспанця в Барсі. Пропоную в коментарях спрогнозувати, скільки голів за весь розіграш Ла Ліги заб'є Ванат і чи зможе Жирона застрибнути в зону Єврокубків. В принципі, ще не все втрачено, відставання від ЛЄЛК в районі 6 очок.